Отже, вітаю всіх. Я думаю, ми вже можемо розпочинати. Сьогодні у нас брифінг на посаду голови студентської ради факультету іноземної філології, кандидатка на посаду Шокарєва Дар'я. Розповідаю коротко про регламент брифінгу. Спочатку кандидатці надається 15 хвилин на представлення себе, своєї команди та програми. Далі питання від студентської виборчої комісії і питання від присутніх. Отже, передаю слово пані Дар'ї, у вас є 15 хвилин.
Доброго дня. Тож, чи поділитися мені трансляцією, показати презентацію?
Так, ви можете це зробити.
Так, добре, тоді зараз ми прийдемо. А я не можу поділитися <laughs> презентацією. Добре, тоді я розкажу, тому
Там повинна бути кнопочка.
Так, у мене тільки СВК і Телеграм, я не можу показати презентацію чомусь. Ну, тоді я можу без... Я не знаю, як. А може... О, можливо, я зараз так зможу зробити. Одну секунду. Ось так видно?
Так, видно.
Дякую. Тож, почнемо з мене. Мене звати Шокарєва Дар'я, і я кандидатка на посаду голови студентської ради факультету іноземної філології. Я ще з дитячого садочку і мову вивчала, і активісткою була, і потім у школі так само. Маю багато здобутків, але, ну, напевно, трошки пізніше про це теж, можливо, поговоримо. Я навчалася у 71-й гімназії з поглибленим вивченням іноземної мови. Ну, і це, звісно, привело мене на факультет іноземної філології. Потім я вступила до університету Запорізького національного, і в мене розпочалось моє активне студентське життя. Я була у складі попередньої студради факультету іноземної філології у якості голови культурно-масового сектору. Я робила багато заходів спільно з командою, і потім цього року теж, і потім я доєдналася також до студради самого Запорізького національного університету у якості голови волонтерського сектору. Також я допомагала із безліччю заходів від університету, від Центру культури та комунікацій.
Дякую за увагу. Зараз ми з вами перейдемо до програми. Це, напевно, більш цікаво та змістовно. Одну секунду. От. Тож, моя програма. Моя візія – це факультет, де студентам комфортно навчатися та займатися позанавчальною діяльністю, адже ми справді родина всередині факультету, і це, маємо відповідати. Місія – це, не дивлячись на реалії сьогодення в нашій країні, відродити активне життя на факультеті, де студенти не індиферентні, де вони хочуть навчатися, хочуть розвиватися і між собою комунікувати, бо це наразі дуже важливо, тим паче в наш час, коли і так всього поганого вистачає, треба, на мою думку, більше відкриватися до нового, більше відкриватися до того, що оточує, те, яка можливість у нас є. Цінності, які я і моя команда несемо, це, по-перше, відповідальність, представництво студентів, організація заходів, інформаційна підтримка, соціальна діяльність і будь-що, з чим студент не може впоратися самостійно, можливо, він з будь-чим може прийти до студентської ради, і ми тоді відповідально допоможемо йому з усім, що йому треба. Єдність. Це вже в нас вже присутнє, насправді. Ми найгучніше справді підтримуємо свій факультет. Це було помічено вже не на одному заході, і так само треба це продовжувати, відроджувати, бо трошки активність наразі зменшилась, і ось ми переходимо до активності. І для нас важливо, щоб студенти факультету іноземної філології були активними не лише у своїй діяльності, а й в думках, ідеях, прагненнях, аби вони могли просто ось, якщо їм щось прийшло на думку, вони могли це реалізувати на базі факультету, аби вони проявляли цю активність. І найголовніше, напевно, це сім'я у середині факультету, як наш слоган Family Inside Faculty, сім'я всередині факультету. І аби це було справді так, аби усі були згуртовані і були справжньою сім'єю. Напрями у нас будуть, планується інформаційний напрям. Це буде інформування студентів, ведення соцмереж і контент-мейкінг. Культурно-масовий сектор – це організація заходів, участь у університетських заходах та факультетських також, і їхня організація повністю. Освітньо-правовий – це постійне інформування стосовно освітнього процесу та його складової, зокрема порядок заповнення документів, індивідуальні графіки, все, що пов'язано із навчанням та правами студентів нашого факультету. Та волонтерський сектор – це волонтерство у різних напрямках від зборів коштів до безпосередньої фізичної допомоги, адже в наш час це справді важливо. І ще перейдемо до команди.
Команда у нас дуже велика і дуже згуртована. Ну, перше, це я, кандидатка на посаду голови студентської ради факультету іноземної філології, кандидатка на посаду заступника голови студентської ради та секретаря Закуцька Валерія. Вона вже дуже давно знаходиться на факультеті, вона була головою студентської ради, вона знає цю справу, тому я впевнена, що з таким заступником ми точно досягнемо усіх своїх поставлених цілей. Інформаційний сектор – це дійсно голова інформаційного сектору наразі вже, і планую продовжити їм бути Малікова Єлизавета та кандидатка на посаду заступника голови інформаційного сектору Садова Єлизавета. Кандидати на посаду також просто членів інформаційного сектору. Це Дегтяр Анна, Шевцов Артем та Щербина Поліна. Вони будуть займатися більше напрямами соцмереж окремими. Анна та Артем планують займатися більше Тіктоком, Поліна Інстаграмом, розвитком його. І наші дизайнери Романчук Аліса та Холод Тамара, які будуть робити наші пости яскравими та гарними. Культурно-масовий сектор. Кандидатка на посаду голови культурно-масового сектору Лопаченко Дар'я та заступника голови культурно-масового сектору Борзенков Іван. Також освітньо-правовий сектор. Кандидатка на посаду голови освітньо-правового сектору Бабура Дарина, заступник Воронін Іван та член освітньо-правового сектору Радченко Вікторія. І ми підійшли до волонтерського сектору, кандидатка на посаду голови волонтерського сектору Садова Єлизавета та кандидатка на посаду заступника голови волонтерського сектору Петренка Поліна. Вона також є дійсною заступницею голови волонтерського сектору у Центральній студраді Запорізького національного університету, тому кожен знаходиться на своєму місці і знає, як робити свою роботу. І також наприкінці хочеться додати, що ми всі, хоч і поділені по різних секторах, і ми матимемо кожен свої обов'язки в залежності від напряму, в якому будемо працювати. Але за той час, що ми знайомі, ми справді стали сім'єю, зробили вже не один захід разом, і тому кожного моменту ми готові прийти на допомогу одне одному. І, звісно, що будемо втілювати всі проекти, абсолютно все, що ми будемо робити, ми будемо робити разом. І ось ще трошечки нас на різних заходах. Це наш інформаційний сектор повністю. Тут освітньо-правовий, волонтерський та культурно-масовий. Дякую за увагу. Це все.
Дякую велике, дуже гарні презентації. Отже, можемо переходити до наступного етапу. Це питання від студентської виборчої комісії. Перше наше запитання звучить так. У вашій програмі як цінність було вказано сім'я, що ви плануєте зробити зі студентів родину. Розкажіть, будь ласка, про це більш детальніше, що ви вкладаєте у це поняття і що ви плануєте робити, щоб досягти розвитку цієї цінності.
Дивіться, ми на початку цього навчального року до нас прийшло дуже багато активних першокурсників, з якими ми почали робити, як ми зробили посвяту, ми зробили кубок першокурсника разом, і на моментах репетицій, поза репетиціями ми збираємось, бо ми разом комунікуємо, ми стаємо ближче одне до одного, і ми вже стаємо друзями, і тоді вже простіше, ну, якщо ми просто там сторонні одне одному люди, то це складніше зробити з цього сім'ю. Але коли ми гуртуємося навколо спільної справи, коли ми робимо щось разом, нас це об'єднує, і ось така маленька родина, вона в нас вже є. Це ну, ось в цілому команда, та ще в нас є люди, які теж займаються з нами активно заходами, і ми плануємо це продовжити. Ось наступного року прийдуть нові першокурсники, ми їх будемо заохочувати, роблячи різні заходи, ми заохочуємо теж до участі в них вже дійсних студентів факультету. І всі, хто до нас приходять, ми всіх так приймаємо і з усіма налагоджуємо контакт, і так от потроху, потроху наша родина факультетська, вона розростається. І, звісно, що це буде продовжуватися, бо ми вже це зробили на початку цього року, і тепер ми знаємо, що робити далі.
Дякую велике за відповідь. Наступне запитання стосовно культурно-масового напряму. Розкажіть, будь ласка, які заходи ви плануєте організовувати на своєму факультеті? Можливо, у вас є вже якісь конкретні ідеї?
Ми плануємо продовжити стандартний для факультету Speaking Club, це 100%, і таких, ну, поки що нових заходів ми собі прям конкретно не намалювали повністю нових, тільки ті, що в нас були, вже просто проводити теж. Також ми плануємо від волонтерського сектору там один захід, але то трошечки згодом. Але наразі ми займаємось підготовкою до студентської весни, це повністю університетський захід, тому наразі культурно-масовий сектор спрямований туди, і як тільки пройде весна, ми більш повернемось на те, щоб саме для факультету робити.
Добре, дякую велике за відповідь. І останнє запитання від студентської виборчої комісії. Якщо вас оберуть головою СР, яким ви бачите студ самоврядування на вашому факультеті у кінці вашої каденції?
Я бачу, у нас більша частина кандидатів на посади в нашу студентську раду – це першокурсники. І я чітко бачу, що вони отримають досвід, вони почнуть ще більше, вони зараз розуміють, що треба робити, як треба робити. Але вони будуть розуміти це ще краще, вони будуть повністю справді професіоналами в тому, що вони робили, бо з кожним днем вони чомусь навчаються, як і ми всі. І я бачу це справді перспективною командою і відповідальною, яка може справді зробити все.
Дякую велике за ваші відповіді. Можемо переходити до наступного етапу, це питання від присутніх. Отже, якщо хтось хоче задати своє питання, ви можете підняти руку і ми надамо вам слово, або поставити питання в коментарях, і ми його зачитаємо. Щось поки що запитань немає, тому, будь ласка, шановні, ми вас попросимо проявити трішечки ініціативу. Так, у нас є піднята рука. Можете задати своє запитання.
Доброго дня. Мене чутно?
Так.
У мене ось таке питання. Ми побачили презентацію, ви кажете, що у вас вже є створена команда, певна сім'я. Можете, будь ласка, от ви вже розповіли, як вам, ну, скажімо, як ви будете до цього йти, але я бачу, що у вас вже є певні напрацювання з цього. От як ви цього досягнули? От яка ваша така особливість, що ви змогли от згуртувати таку кількість людей навколо себе і вже навіть провести таку кількість заходів і провести їх? От можете, будь ласка, поділитися оцим, можливо, якийсь секрет є такий?
Ну, це в першу чергу, ну, це не тільки моя особливість. Я одна б нічого не зробила, це, звісно, річ. Це командна робота. Є люди, які ще з попередньої студентської ради також ми робили разом заходи. І потім першокурсники, які прийшли, вони були справді активними. Коли ми були першим курсом, в нас такої активності не було. В нас там було 3-4 людини, і на тому активність саме нашого там курсу, вона закінчилась. Цього року перший курс, який прийшов, ну, їх, ну, набагато більше, ніж нас було в свій час. І коли там стало питання посвяти, вони прийшли і почали робити, і коли стало питання кубку першокурсника, вони прийшли і почали там накидувати ідеї, все це робити. Це в першу чергу ну, не тільки там моя заслуга чи заслуга команди, яка це все робила до появи першого курсу, це і їх заслуга також, так само рівноцінно, тому що вони хотіли це робити. Без бажання, звісно, що нічого не буде. А вони хотіли, вони це роблять, їм це подобається. Я не знаю, що може бути краще, коли активність на факультеті росте отак от з кожним днем. Це спільна заслуга повністю усієї команди.
Дякую за відповідь.
Дякуємо. У нас є запитання з коментарів. Воно звучить так. Як ви бачите взаємодію з іншими факультетами та студентами свого факультету?
Почну, напевно, з інших факультетів, бо воно було перше в запитанні. Я наразі маю контакти з більшістю голів студентських рад факультетів. Ми знаємо одне одного, ми колись обговорювали про те, що, можливо, там в майбутньому ми зробимо там спільний проєкт з тим факультетом або з тим факультетом. І якщо мене оберуть, то я планую повернутися до тих розмов, які були тоді проведені, що ось ми говорили, давайте ми це тепер зробимо. І так само нові проекти також. Я підтримую зв'язок з різними факультетами, представниками різних факультетів, тому спланувати, припустимо, спільний захід – це не є проблемою. І зі своїм факультетом, ну, це вже, ну, звичні для факультету соціальні мережі, через які йде інформування і так само залучення студентів до як культурних заходів, так і інформаційних, і волонтерських, і усіх.
Добре, дякую за відповідь. Ще одне запитання. В чому ви бачите головну мету діяльності студентської ради?
Ну, мабуть, у розвитку, в першу чергу, бо, ну, будемо чесними, коли почався ковід, потім почалась війна, активність, вона на усіх факультетах вона спала, і ось наразі воно відроджується, і, напевно, в цьому і є найвища мета в тому, аби повернути, відродити все, як воно було. Ну, звісно, що воно так не зробиться, але, ну, швидко. Але це поступова робота, яку ми вже робили, продовжуємо робити і плануємо продовжити в майбутньому робити. І саме відродження активності на факультеті є, напевно, основною метою, адже в цей час, як я вже сьогодні казала, що в такий час треба вміти помічати все, що є навколо тебе, а не просто сидіти вдома і не користуватися тим, чим ти можеш користуватися.
Дякую за відповідь. Ви зазначили, що знайомі з більшістю голів студрад факультетів, і питання звучить так, що зараз відбуваються вибори на багатьох структурних підрозділах і факультетах. Чи знайомі ви з цими кандидатами?
Ну, не з усіма. Я знаю одну з кандидаток на посаду голови економіко-правничого фахового коледжу, і, напевно, на цьому наразі все. Адже, ну, наскільки мені відомо, зараз, ось саме зараз вибори йдуть тільки на економіко-правничому фаховому коледжі, ФСУ і факультет іноземної філології, якщо я не помиляюсь. Ну, тут я, так, інших я не знаю.
Добре, дякую за відповідь. Зараз вибори на 8 факультетах одночасно. Так, трішечки багато у нас. Так, поки що питань немає, але давайте підіймайте ручку, якщо хочете задати питання, і пишіть в коментарях, і ми його зачитаємо. Так, у нас є піднята рука. Пан Андрій, можете задати своє запитання.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, які виклики ваша команда вбачає в вашій каденції? І як ви плануєте з ними все-таки боротися?
Ну, ми насправді більшість цього як виходимо навколо однієї теми, навколо активності, бо ми можемо зробити все, ми можемо організувати 10 заходів на один тиждень, ми можемо зробити все, що завгодно. Питання в активності в тому, що якщо там зробити ці 10 заходів різнонаправлених, то на них без залучення, активного залучення студентів до студентського життя прийде, ну, умовно по 3, 4, 5 людей, 10 максимум, і то половина це будемо ми як організатори. Саме наразі в такий час активність і є найбільшим викликом, то, ну, низька активність студентів. І я про це вже казала, про залучення студентів, друга частина питання, тому, ось, напевно, якось так.
Добре, дякую за відповідь.
Дякую за запитання і за відповідь. У нас є ще одне питання з коментарів. Як ви збираєтесь мотивувати людей до активності?
<laughs> Це справді складне питання, тому що кожному своє, але, напевно, більшість це все ж таки проведення різноформатних заходів, аби кожен студент міг знайти для себе те, що йому було б цікаво. Бо ми розуміємо, що умовно літературний вечір буде не всім цікавий, так і умовно музичний якийсь вечір буде також не всім цікавий, бо усі люди, усі студенти, вони цікавляться абсолютно різними речима. І, скоріш за все, тоді саме різнонаправлені заходи і будуть таким об'єднувальним моментом, аби усі студенти могли долучитися до того, що їм подобається.
Дякую за відповідь. Зараз почекаємо декілька хвилин, можливо, з'являться запитання, і якщо ні, то будемо завершувати. Тут є ще одне запитання стосовно, які саме заходи ви будете проводити. Ми вже ставили подібне запитання, але, можливо, у вас є щось, що хочете додати?
Я в цілому, <laughs> ні, напевно, я більше не скажу, тому що, ну, в цілому я можу повторити, але я в цілому це, ну, нового нічого немає.
Добре, дякую.
Якщо під час організації заходів буде повітряна тривога, що ви будете робити?
Ну, по-перше, це залежить від того, де ми будемо проводити цей захід. Заходи можуть бути як онлайн, так і офлайн. Але якщо ми говоримо про заходи офлайн, то звісно, що безпека вона, ну, перш за все, і якщо, ну, це також залежить від формату заходу. Ну, дуже важко сказати, якщо ми говоримо не про якийсь конкретний, а про просто абстрактний. Заходи можуть бути різними, але в цілому, ну, звісно, що безпека вона перш за все. І якщо ми будемо знаходитися умовно в університеті і проводити захід, то якщо буде лунати повітряна тривога, ми, звісно, що будемо проходити в укриття.
Дякую. Так. Що ви плануєте робити, окрім заходів, щоб учасники студради відчули себе частиною сім'ї? І щось тут запитання, який вайб <laughs> буде?
Ну, у нас там в програмі було прописано, що аби усі відчули наш friendly vibe. <laughs> Можливо, це до того, не знаю. Ну, я не знаю, просто я не дуже розумію питання, адже саме, ну, залученість студентів, як вона може бути реалізована без заходів? Заходи можуть бути різними. Заходи – це не тільки, там, я не знаю, прийти фільм подивитися або прийти, ну, провести ту саму студвесну командою факультету. Заход також може бути якимось лекційним, заход може бути чим завгодно. І якщо ми говоримо про об'єднання факультетів, бо там було сказано про friendly vibe, ну, об'єднання в плані для спільних проєктів, то ми будемо це робити, різні заходи, різні об'єднання, аби знайомити студентів факультетів між собою, і аби вони комунікували, аби ми потім могли простіше робити інші якісь проекти, можливо, аби у нас була оця дружня атмосфера. Але якщо ми говоримо саме про наш факультет, то, ну, в цілому те саме, тільки просто в умовах факультету, не без розширення на інші і комунікування з ними.
Дякую за відповідь. Тут запитання звучить, чим ви користувалися, коли створювали презентацію, але я думаю, тут, напевно, більше про програму, але <laughs> можете сказати, де ви робили презентацію.
Я робила спільно з, ну, я не одна її робила, ми робили спільно з дівчинкою ще однієї з команди, ми робили її в Canva, якщо не помиляюсь. Бо <laughs> це було ще у січні місяці, це було давно.
Добре, і давайте тоді, можливо, це питання стосовно було саме наповнення, тобто на що ви орієнтувалися, коли складали програму?
Саме, я не дуже розумію суть питання, саме те, що, ну, як створювала сама програма, чому саме такі цінності, чи що?
Так.
Ну, бо просто, ну, ми обговорювали це з командою перед тим, як починати працювати над презентацією, над програмою, і ми для себе вивели ось такі там цінності, такі напрями, продумали, як воно буде краще, що буде краще, що для нас є основним, що для нас є найбільш цінним, і тобто це було командне рішення зробити саме так. Бо ми рухаємось командою, не кожен сам окремо від одного, і ось так ось ми бачимо це.
Дякую за вашу відповідь. На даний момент запитань більше немає, тому я думаю, ми вже можемо завершувати. Дякую вам велике за цей брифінг. Всім гарного дня святкового. До побачення.
Дякую вам, до побачення.